В планах було геть інше відео, але життя вносить свої корективи. Одразу поясню ситуацію, бо я ж мала показати вам реорганізацію своїх книжкових полиць, але, як бачите, тут все на місці, я нічого не змінювала, тому що це досить зараз енергозатратно, а я бережу свій ресурс. Ми зараз готуємо нашу кішку до операції. Ще з восьмого серпня ми домовилися про це. Вона от нещодавно проходила огляд, аналізи здавали. І, власне, вже є назначена дата, і я трошечки нервуюсь. Як тривожна людина я не можу заспокоїтися і, звісно ж, я не можу зараз всістися на місці і зосередитись, наприклад, на контенті, на зніманні отих от поличок, тому що це забере дня три мінімум. Тому ми сьогодні поговоримо з вами про прочитане за серпень. Я ще його не знімала, до речі. Серпень дійсно був важкий, навантажений і водночас прекрасний, тому я не мала часу. Ми говоримо сьогодні про прочитане за серпень, те, що я читаю зараз, плюс мої покупки. Тут є одна книжка, на яку я покладаю величезні надії, вона має рятувати мене зараз від моєї тривожності. І одна крутезна фігурка. Я хочу собі віддячити, я не знаю, себе якось потішити. Заслужила, одним словом. Давайте почнемо. За серпень я прочитала п'ять книжок, що вважаю дуже багато, тому що, я повторююсь, місяць був насиченим. Найгіршою для мене стала «Фанатка» від Теси Бейлі. Взагалі вважаю, що ця книжка найгірша у неї, з яких я читала. Четверта, мабуть, я читала у неї серію про сестер морську і My Killer Vacation, яка вийшла у Віват, то вони мені сподобалися. Ця ж була геть слабенькою, поганенькою. Головний герой, як скалка в дупі, він поводив себе як таке бидло, знаєте, районне. Дуже і дуже він мені не сподобався категорично. Він себе оце от поводив як мудак і дивувався, чого ж від нього йдуть всі люди, його кидають. Тобто, тому що ти нехороша людина, та і все. Категорично мені не сподобалося. Хоча сцена вісімнадцять плюс в душі мене здивувала. Але я все одно <laughs> не рекомендую читати її тільки заради неї. Книжці ставлю шість з десяти. Дуже-дуже слабенька, як на мене. Можливо, комусь сподобається, бо героїня з очевидними проблемами в неї, знаєте, в зіниці такі в сердешка, і там пише «I can fix you». Тобто вона була в нього закохана і люто переконана, що от вона от зможе його виправити, що от з нею він стане кращим, що от завдяки її вірі в нього він поверне себе.
Дуже то все складно і довго. Обом героям рекомендую звернутися по допомогу. Не сподобалося, не рекомендую. Звісно ж, я не буду вас переконувати, не читайте, хочете, беріть. Я сподіваюся навіть, що вона вам сподобається більше, ніж мені. Для мене ні. шість з десяти. Чаклунський довідник з оборонного пекарства. Це перше знайомство з авторкою Кінгфішер. Маю ще її дві книжки і з задоволенням я їх читатиму. Якщо ви дивилися Шрека, думаю, що дивилися і знаєте, що там є такий персонаж Пряничок. Так от, це начебто історія окрема для того пряничка, про його творця і інші пригоди. Вона водночас дитяча, наївна і ніжна, і така пригодницька, а з іншої сторони вона і весела, вона гарно написана, вона як така казка для дорослих, я б сказала, тому що тут є, в принципі, події не зовсім для дітей, але тут, крім цього, є і гумор, вона дуже мене повеселила, саркастична. Одним словом, я дуже гарно з нею провела час і, мабуть, це вдале знайомство з авторкою. Тож, маленький такий рекомендаціон для осіннього чтива. Думаю, що багатьом сподобається. Також тут варто додати, що швидше за все вона сподобається фанатам Террі Пратчетта. Я з Террі Пратчеттом не дуже дружу, тому <laughs> не можу казати вам напевно, але можете спробувати. Були дві книжки від українських авторів. Спершу поговоримо про усі персонажі, вигадані або ні. Дуже мені зайшла книжка, такий ромком з сільським вайбом, трішечки і подорожі тут. Ідеальна книжка на літо, і посміятися, і похвилюватися за персонажів. Єдине, кінцівка мене трішечки дратувала уже сама головна героїня, вона так себе накрутила, що навіть я на таке не здатна. Ну, тобто, ну, як можна бути такою дорослою людиною і не поговорити, не обговорити, оце собі надумати. Мені не зайшло. Кінцівка мені от зіпсувала враження. Хоча сама історія дуже хороша. Я гарно з нею провела час, я собі і реготала, брала її собі до басейну. Легко читається, швидко, в одне задоволення. Книжці ставлю вісім з десяти, якщо хочете щось на літо, таке легеньке, романтичне. Багато хто її порівнює з книжками Емілі Генрі. Мені ж більше подобається, як пише Емілі Генрі. Тим не менш, рекомендаціон, зверніть увагу, якщо вам захочеться чогось такого тепленького, з ностальгійкою, бо я в дитинстві проводила час в селі, і воно мені було якось близьке, відгукнулося, одним словом.
Ще одна книжка – це вже нонфікшн. Так, мабуть, ви здивовані, я рідко читаю нонфікшн, але мені саме ця сподобалася, вона про депресію, тривожність, П Т С Р і тому подібне, про її види, що з тим робити і так далі. От у мене вся книжка списана, дуже тут багато відміточок. Я собі так з нею, знаєте, рефлексую. Єдине, мені здається, що краще все ж таки це обговорювати з психотерапевтом. До речі, Володимир Станчишин і являється психотерапевтом. Він тут пише про досвід своїх пацієнтів і загалом подана інформація досить легко і цікаво, я би сказала. Але книжка важка. В плані теми важкі. Якщо хочете щось таке почитати з нонфікшену, то ось моя вам рекомендація. «Стіни в моїй голові». Планую читати його інші книжки. Знайома з ним особисто, тож мені він як людина імпонує і як професіонал, тож зацінила. Ставлю вісім з десяти. Я вважаю, що це хороша оцінка для нонфікшена. І йдемо далі. Мій сусід вампір. Це було б дуже і дуже годне чтиво, якби не останніх п'ятдесят сторінок, які знизили загальне враження на три бали. Це було поганенько і дуже дико, як на мене. В загальному можу сказати, що історія затишна, вона дуже весела, вона романтична, ніжна, з дрібкою оцього паранормального, бо він ж вампір. Але є моменти, яких можна було б не додавати, які можна було б прописати по-іншому. Я от тих от п'ятдесят сторінок не зрозуміла, оту дичину. Як на мене, воно тут дуже сильно зайве, тому я їй поставила сім з десяти. Тим не менш, у підбірках осінніх вона все одно буде для тих, хто хоче саме затишного читання, для тих, хто не хоче якихось страшилок про вампірів, а щось таке хороше і добре, то це вона. Напишіть, до речі, як воно вам. Можливо, ви її зацінили значно більше, ніж я. Таке теж може бути. Поділіться враженням. Отже, з прочитаним за серпень розібралися. Покажу вам, що я зараз читаю. Це, <laughs> знову ж таки, вампіри. Я готую для вас підбірку про вампірів і хочу трішечки якихось новеньких книжок додати, щоб вона була більш актуальна для вас. Отже, це обидві книжки про вампірів «Коли впаде король» та «Непристойно багатий вампір». Що я можу вам сказати? Тут у мене лишилося буквально якихось вісімдесят сторінок до кінця книжки, тут уже двісті прочитано, що це абсолютно різні книжки. Ось ця має вайби Деймона Сальваторе, Клауса. Хто дивився «Щоденники вампірів», той знає, про кого я зараз говорю. Ця ж Тут персонаж як бліда тінь Едварда Каллена. Тобто це абсолютно різні вайби, і по-іншому вони навіть сприймаються. Коли ось ця тягнеться нудно, я постійно варюся в голові головної героїні, яка сама не знає, чого вона хоче, яка дуже непостійна в своїх думках, можна так сказати, то тут ми маємо розділи від обох персонажів, маємо значно динамічніший сюжет, значно відвертіший, хоча обидві книжки мають вісімнадцять плюс, то тут як такого нічого ще й не було. Ця себе повністю виправдовує. До неї питань нема. Не всім воно сподобається, тому що тут головний герой називає героїню тваринка. <laughs> Я з цього крінжую, але воно ніби мало би бути так в сюжеті. Воно там і пасує. Зрештою, в нього дійсно вайб Клауса і Деймона, тому таким персонажем воно йде, личить, так би мовити. Отже, я за те, що дочитую цю книжку, купила собі фігурку. Я зараз в стресі, тому я себе вирішила потішити і маю нову фігурку на своїй полиці. Давайте дивитися. Так, фігурку відкривали до мене. Схоже на те. Ну, гаразд. Ось тут тут новеньку дали наліпку. Ой, воно таке гарне. Це персонажі з готичного мультфільма режисера Тіма Бартона. Я його дуже люблю і завжди його додаю в осінні підбірки. У мене навіть є фігурка Funko Pop Емілі. А, як гарно! Ну, розкішно! Як це красиво! Яка деталізація! Зараз покажу вам. Тут навіть його собачка є. Але то гарно. Красивіше, ніж на картинках. Воно було того варте.
Коли ти з села. Її можна було вам показати ось так от. Ай-ай. І перед тим, як відкрити ще один пакуночок, хочу вам порекомендувати книжковий канал Read and Drink Club, де дівчата ведуть крутий підкаст, обговорюють книжки, в тому числі українських авторів. Нещодавно я побачила їхнє відео про авторку Євгенію Кузнєцову, вони обговорювали її творчість. Зокрема, були зосереджені на книжці «Спитайте Мієчку». Мені сподобалось це обговорення, подача, якість, дуже все круто. Тож я із задоволенням хочу вам їх порекомендувати. І агітую вас підтримувати український книжковий контент, особливо на Ютубі, тому що воно забирає дуже багато ресурсу, енергії. І я би хотіла, щоб люди це підтримували, щоб про нас знали. Anyway, переходьте в описі під відео, буде посилання на їхній канал, підписуйтеся, переглядайте відео. Я впевнена, що вам такий контент зайде. І давайте відкриємо книжечку, на яку у мене <laughs> великі очікування. І в цей період, найближчий тиждень, я її хочу читати, щоб, можливо, позбутися тривожності, яка мене просто з'їдає зсередини. Ох, а моя любов, моя любов з листівочкою. Це продовження, друга частина, перша книжка Азраїла, яка мені неймовірно сильно сподобалася. І от нарешті вийшла у нас друга книжечка. Я в такому очікуванні. Ви знаєте, я першій книжці поставила дев'ять з десяти, але пройшло вже, мабуть, два місяці, якщо й не більше, я досі про неї думаю, і, і я розумію, що вона одна із найкращих цього року, що це така любов просто неймовірно. От нарешті у мене є друга частина. Кайф, я хочу її розпакувати. У нас тут все без змін. Карта на форзаці. Книга друга. Ой, ми тут маємо якийсь лист від героїні. Уху-ху.
Так, глянемо, скільки має книжка сторіночок. вісімсот одинадцять. Достойно, достойно. Це той момент, коли цінуєш кожну сторіночку і думаєш, а можна б ще зо сто? <laughs> Дуже і дуже мені подобається, і я сподіваюся, що я буду не в меншому захваті, як від першої книжки. Пишіть, до речі, чи ви читали першу, і якщо ні, то чому? Ох, бачите, трішечки собі і настрій підняла. Зараз я збираюся їхати до анестезіолога. Останнє обстеження, і він має дати добро. Тож, тримайте кулачки, побажайте мені терпіння, а моїй Демі здоров'ячка міцного. Дякую вам всім, що були зі мною. Підтримайте відео лайком. І до зустрічі, сподіваюсь, через тиждень. Але якщо мене раптом не буде, то зрозумійте, я вже тоді вийду через два і, мабуть, вже з оновленими поличками. Дякую, що були зі мною.